Турбота, яка лікує. В Івано-Франківській обласній лікарні військовим безкоштовно надають подологічну допомогу. Це не просто догляд за стопами. Для багатьох захисників це частина реабілітації після фронту. Більше розкажуть наші журналісти.
Після фронту реабілітація. У цьому просторі військовим надають подологічну допомогу. Усе для того, аби вони могли без болю повернутися до звичного життя.
Якщо вам буде незручно, ви одразу скажіть, і ми змінимо позу. Я підлаштуюсь під вас.
Свою роботу в обласній лікарні розпочинає подологиня Дар'я. Жінка щомісяця приїжджає в медзаклад, аби допомагати українським захисникам.
Вони соромляться своїх ніг, вони соромляться, в принципі, що їм хтось буде допомагати, бо вони дуже сміливі. Я надихаюсь, в принципі, від них життям, але вони не хочуть, щоб їх, їм хтось допомагав. Вони дуже самостійні.
Дар'я переконана, що така допомога – це не лише про медичний догляд, а й про психологічну підтримку. Її пацієнт сьогодні – військовослужбовець Олексій. Для нього це перша подологічна процедура в житті.
Відчуття вдячності. Ну, відчуваю, що комусь потрібен, хтось намагається також, ну, якусь певним чином вдячність виразити хлопцям, які своїм здоров'ям ризикували для перемоги.
Подологиня оглядає стопи та нігті чоловіка і одразу виявляє проблеми.
На п'ятих пальчиках е, є ознаки деформації і, е, можливо, якась або бактеріальна флора, е, ну, тобто, чи є наявність грибкової інфекції, чи немає, може визначити лише лабораторне дослідження. Е, зараз я його просто зачищу від нестабільних частин нігтьової пластини для того, щоб е, воно не розповсюджувалось далі. Максимально е, стримаємо руйнування нігтя.
Олексій з Сумщини на фронт пішов півроку тому, а нещодавно отримав поранення.
еф пі ві-дрон, як, як зараз розповсюджено, вразив автівку мою, побратим отримав е, контузію із враженням е, барабанних перетинок. Ну, а мені пощастило. Кумулятивна струя поруч зі мною прошила кабіну на, на, на виліт, зацепивши тільки стегно. Правою рукою тримав прибор, прибор ночного бачення, так би мог би і без руки остатися.
Через травму чоловікові нині складно самостійно доглядати за стопами, тому така процедура для нього помічна.
Так як в мене травма, я не мог дотягнутися до своєї ноги, щоб привести її в порядок.
Ну, а попросити когось так, ну, не, не зовсім зручно було таке. Ну, ми ж, хлопці, маємо бути самостійними. Вчора мені запропонували, я був здивований, ну, що таке буває.
Подологиня розповідає, що серед військових часто трапляються схожі проблеми, а їх чимало.
Найчастіше це мозолі, це тріщини, це проблемні нігті, це, в принципі, суха шкіра недоглянута. Є такі, що після поранення їм зробили операції, вони лежать, і місяць-два вони не можуть нічого зробити зі своїми ногами, немає можливості родичам приїхати допомогти, і тому тут є я.
Постійне взуття, волога або холод – усе це погіршує стан стоп військових.
Ноги постійно пітніють, є ймовірність розвитку грибкових інфекцій, є ймовірність розвитку кератозу, гідроза, ну, сухість шкіри або навпаки дуже волога шкіра, грибкові нігті, тріщини, те, що вони перемерзають ноги або пітніють, погіршується кровообіг, погіршується стан шкіри і потрохи відмирають клітини через перемерзання.
Ще один пацієнт Дар'ї – військовослужбовець Ігор. Під час навчань він отримав важку травму. Невдало приземлився з парашутом. Зараз йому складно самостійно доглядати за ногами.
Ну, якби я був трішки, скажімо так, більш повний, то я б взагалі не міг добратись до ноги. Так я ще хоч трішки шкарпетку можу сам надіти.
Перевірку подолога чоловік вирішив пройти, щоб не пропустити можливих проблем.
Можливо, там якісь є проблеми, які я так не бачу, можливо, там з чимось там казали, що тут, можливо, якісь там, ну, зі шкірою там на п'ятах. Я не знаю, чи в мене це там якісь проблеми є, тому що, ну, якісь таких особливих там дискомфорту чи чогось я не відчуваю, але, ну, не знаю.
У медзакладі запевняють, що й надалі планують надавати такі послуги для українських захисників.